Всім привіт! З вами я, Саня. Коротше, я вам хочу дещо показати своє, так скажу, в Майнкрафті чудо. І для цього я будую ЖК. Так, ЖК, я його просто назвав Дім. Просто унікально і комфортабельно. Коротше, зараз я вам покажу те, що я встиг побудувати. У мене ще є плани, щоб щось там таке, скажімо, як для декорації, ліс зробити там. Це ще буде довго, звісно, мені ще треба добудувати ті будинки. Ну, то, що встиг, це і встиг. Ось саме ЖК прогрузиться зараз. Це дорога така велика, я з нею більше мучився. Це вже я будинок почав будувати. Ці всі будинки збудовані. Ну, біля мене, де я ще живу, то є ще один будинок. До речі, це сучасний будинок, він тільки вночі включає світло. Ось так все це працює, так скажемо. Це сусідній будинок, трошки нижчий. Ой. А, я в умивальник заліз, ну ладненько. Так. Ось там ще вікна недороблені, я буду ще ставити все по чуть-чуть. Це балкон, так як ви зрозуміли вже. Цей. Будемо далі, так скажемо, показувати. Це матеріали, будматеріали, якими я будую. Той будинок, той, що спереді я показую. Ось це фіолетово-червоний. Ось так воно виглядає. Тут блокпост. Чого? Тому що я його просто по приколу поставив, бо третій в'їзд я не можу робити. Мені зручно завжди два робити, виїзд і в'їзд. Там стадіон. Ось так це все виглядає. Ви скажете, чого тут нема дороги, типу, кудись їхати аж туди. Чому? Бо тому що я ось, ну, скажімо так, не можу будувати. Ну, от я і тому кажу, що в мене все в планах. І де ви скажете, ЖК написано, ось на цьому будинку. Це по приколу так зроблено. Так що ось це шламбаум. Стадіон такий оформлений. Тут є задній двір, тим я і скористався, що збудував тут. Цей я будинок найдовше будував, цей ще трошки швидше. Вийшов мені в срок, але мені його ще треба будувати, бачите, ось тут недороблені навіть ці оранжеві балкончики. Тут треба ще буде помордолитись так знатно. А що з тим будинком, ви скажете? Ну, з цим будинком тут ще початок лиш. Тут я тільки перший поверх зробив, потихеньку все це роблю. Може, щось і некрасиво, ну, але Цегла є цеглою, так що треба будувати. Трохи довго буде, ну, щось, якісь плоди будуть, так скажемо. Це будинок самий перший, того я його ще так збудував. Тут всередині два під'їзди. Це ліфт іде до 10-го поверху. 10-й, це зразу кажу, це, так зрозуміло, вже дах. Це квартири, які я встиг чуть-чуть так оформити. Тут є балкончики маленькі. Ну, нічого тут такого ж цікавого нема, прям, ну, така старенька будівля, що тут такого ви скажете. Ну, найбільша будівля ті, що я ще зараз проживаю в Майнкрафті, так що. Щось я тут ще планую. Планую, до речі, знаєте що? Планую тут ліхтарики поставити. Ну, ви знаєте, ну, по суті, тут і так багато ліхтарів. Ну, по суті, для красоти би підійшло. А тим більше, треба ж зрозуміти, що тут світла нема. Може, і тут щось буде робити. О, ще й дощ почався. Так, час день. І погода ясна. Все. Ну, цей будинок я зробив так швиденько, командним блоком, так пару штрихів. Бачите, я тут кімнати ще не робив. І ще не планую, бо тому що я не хочу заморачуватись. Ось цей будинок я роблю з трудом, так скажем. Тому що тут, скажімо так, ще стіни та як у заброшці. Так що от не лякайтесь, ось так тут все в таємничому, страшному вигляді. Але думаю, нічого тут такого і нема. Ну, з вигляду він красивий. Оцей під'їзд вже готовий трошки. Тут вже буде красивіше. Ось тут навіть підлога є. По суті, я так і буду весь будинок робити. Тут навіть цей, ну вже потолок, бачите, який. Ну, квартири таке ще, ну, не свого роду. Ну, тут вже ремонти йдуть, як бачите, тут підсвічування. Так що, бачите, тут зароджується якесь життя. Так, це туалетик, ванна. Тут ще діри, так не доробив. Ну, по приколу я це все ставив. Це отака буде віла виходити. Тут буде. Я не знаю, чи тут кухню ставити, чи тут, бо тут як дуже багато кімнат, але тут дуже зручно виходити на балкон. Так, бочком вийшов і все. Зато ми бачимо чужу квартиру. Так. Ще я щось, напевно, не робив. Точно, другий поверх. Ну, сходи тут на початку ще нормальні такі.
Ну, тут вже починається, скажімо так, дурдом веселкою. Ось, бачите, тут уже все чорненьке таке, страшне. Так що, щоб вас не залякувати і не показувати то саме, то що наверху і внизу, то погнали до яких ще будинків. Так. І ось цей будинок такий, я думав, що я його ніколи не збудую. Це я сам будував, так скажем, сам втрудився. Ну, ще не дороблено є. Ось тут баги якісь. Я не знаю, я, в принципі, не на такій аж старій версії, щоб воно тут мені лагало. 1.12.1. Мені просто ця версія подобається, вона якась прикольна така. Щось сподобалось. Так, тут у нас бібліотека є, всі, фонтанчик, це ліфт взагалі. Так що, от бачите, тут можна залізти. Ну, тут я нечайно написав ось такою мовою. Типу, ви тут пливете, і у вас тут пише, який поверх. Але при тому, що я ставив так таблички, ось бачите, я вже далі нічого не робив. Далі вікна є, але там потім треба їх ще поставити. Не знаю, як мені ті квартири оформлювати. Ну, мені треба зробити саме хоч планування, так скажем, парковку, ще щось, щоб було хоч комфортабельно жити. Так, це просто сходинка, це, так скажем, як сходи, бо я не хотів цей будинок такий аж великий робити. Бо значним мені оце все принесло ось цей сусідній будинок, в якому я якраз проживаю. Тут дуже багато поверхів. Всього, ну, там тільки одна моя квартира, я для себе її поставив. Тому що там мені якраз все, так скажем, сучасне. Там і вода появляється сама. Там все працює на механізмах. Того механічна квартира теж підходить. Так. Тут я поставив по приколу. Та це лінії, щоб от тут не паркувались. Ну, щоб якось воно так і мало вигляд, бо без лінії воно взагалі просто чорна смесь. Так, це балкон. Ну, ви знаєте, як ви там якісь, наприклад, приїжджаєте поверх, ви можете вийти, подивитись на балкон. Це сходи, я їх потім дороблю ще. Ну, там, звісно, вже все дороблено, ну, думаю, що треба ще робити систему, так скажем, безпеки, щоб все було чики-пуки. Це стадіон ЖК.
Це понятно. Ну, тут сюди можуть приходити все ЖК. Тут вміститься. Так, це консьержка, але я не знаю, чому я так зробив, що ось в квартирі воно прям знаходиться. Ось тут кімната і ось це. Ну, мені по приколу, звісно, ну, все рівно прикольна затія. От собі тут консьержка може вже житися. Квартира мала, тут зразу бачимо, що щось є. Собі приходить хтось. І виходить. Ну, вікна не розіб'є, тому що бачите, що тут ворота, ви скажете, а як м'яч полетить вверх? Ну, тут як не як є захисне скло, точніше. Трошки заговорю, я переживаю. Ну, ви знаєте, оце контенти, оце перше все. Ось дивіться, який довгий тут ліфт. Ну, звісно, треба все самому підніматися. Ну, скажу чесно, то тут, якщо ти виживання, можеш піти на сходи і ти вже наверху. Ну, не раджу спригувати. Я навіть тут зробив дах свого роду, ну це потім. Я трошки спойлеру. Ось тут є, коротше, ось ці, як ліфта, що тягнуть трос вверх-вниз. Так, моя квартира ось тут. Ну, ви вже бачили, давайте я закрию все. До речі, як вам вигляд з вікна? Мені більше подобається звідси, тому що тут все видно. Тут прям прекрасний вид в світі. Це пічка, це електронна плита. Але чому електронна? Тому що я верстак, ну, тільки він похожий на, скажімо так, плиту, того в нього 9, так скажемо. Ну, 9 і так і було у верстаку. Ось що я казав за автоматично. Ось, бачите, я нажав на кнопку, світло замігало просто, і я вже все, миюсь. Хочеш виключити, виключай. Собі подивився, подивився на себе, втирався і все. Що скажу за кімнату? Ось так було, коли я тільки тут поселився, тут взагалі не було взагалі чогось, так скажем, індивідуально, такого, що, ну, такі, ось це, наприклад. То, до речі, я забув постелити червоний килим, бо тут все сіре таке. А я хочу, скажімо так, побути принцем. <laughs> Як би це дивно не звучало. Ой. Хоч не вламав, тому що, ну.
Ну, давайте і тут поставимо, щоб, от знаєте, це ж як для когось потолок, а для мене буде це. Ну, у мене теж є проблема. Якщо зламати нечайно один блок, там буде вже дах. Ну, все рівно в цьому будинку є плюси. Він прикольний, маленький, все в нього вміщається. Скажу чесно, ось це я не хочу мати. Я просто би сюди поставив картину. Ось думаю картину і подумаю, а може, на відео поставлю картину і вже собі буду мати. Так. Ні, треба якусь прикольну, а не таку. Це буде якось так. Треба якусь милу картину. Ви розумієте? Це все. Я трошки. Так. Ну, це був. Угу. Ось так, все. Ну, я не знаю, я ще можу це відео викласти в TikTok. Того, якщо якісь там звуки, пишіть в коментарі. Я звук знімлю. Буде, на жаль, відео, так скажемо, то що зможу завантажити без звуку, бо я ще звук не вмію монтажувати, може получитись параша. І потім буде некрасиво з моєї сторони. О, тільки починає вже темніти і зразу починає світло. Ось так по всій квартирі. Чого в коридорі світла немає? Я не хотів ставити, бо мені, в принципі, хватає, що тут так темно. Тут бочка є, собі тут щось складаю. Тут світло вже й буде, так цілу ніч. І все, ти спиш в комфорті, навіть на балконі засвітилось. Це через те, що я поставив блок, ну, ви вже знаєте який. Сенсор денного світла. Він, якщо, от, наприклад, ви там налаштували, це як редстоун. Ви налаштували, наприклад, на ніч, ось зараз ніч і дверка відкрилась. Якщо день, то все, воно буде вдень відкриватись там. От. Тому це є отак воно працює. Потолок ось такий, тут такий як X, ну, щось того, так. Що я ще хотів показати? Я хотів показати сходи. Ну, сходи тут красиві, скажу так чесно. Ну, отут буде красивіше виглядати. Кстати, на кожному поверсі в мене ось так підсвічується. Там я покажу потім. Це теж так як балкон, ну, це не жилий балкон, це вже такий технічний поверх. Боже, мене так лагає там, що я тут понабудовував. Я навіть поочищував предмети, які вже не треба. Навіть легше стало якось.
Переходимо до сходів. Так. Ну, це якийсь цікавіший будинок. Так. От стільки тут поверхів, ну, ви поняли. <laughs> Це, коротше, безкінечні сходи. Так, що ж наверху? Ну що? Тут ідея для ліфтів поверх. Типу технічне обслуговування там ліфтових завіс, ще чогось там, наприклад, конструкції, якщо це панель, це теж, це теж. Коротше, вся залізяка, оце теж, що ми по сходам можемо полазити, а це неправда, це, так скажемо, я ще можу і вище залізти. Йдемо сюди. Це, до речі, моя квартира. Тут ось ці я блоки я казав. Так, ніч вже наступила. Не дай Бог дощ піде. Всю масліну спортить. Так. О, я сюди заліз нарешті. Надіюся, виберусь. Ага. Буває. Це найвище, що тут існує. Так, ось бачите, тут все так це. Ну, пишіть в коментарях, що мені ще тут такого додати. Я парковки добавлю, там машину якусь. Звісно, машини в мене не так получаються, але я можу десь взяти чиюсь ідею і взяти. Так що потім не сваріться, що я у когось щось беру або сам не вмію доробити. Ну, що старався, то і зміг зробити сам. А ви пишіть в коментарях, що мені ще тут такого зробити. Я планую тут ЧАЕС-ку будувати, ну вона не вписується, так скажемо. Ну, але світло десь все рівно треба виробляти. Того я думаю ще побудувати будинок. Але де його вже збудувати, цікаво, ви скажете. Хіба тут? Ну, але тут воно не буде вписуватися, або тобі треба знайти якийсь короткий будинок, щоб можна було проїхати. Ви маєте рацію, але ну, я попробую це зробити. Того так оформлю буду. Це ЖК. Так що до зустрічі, хлопці і дівчата. Гарного дня!